Вітаю! Кінець грудня, і студенти Черкаського національного університету складають заліки та готуються до іспитів.
Тому ми вирішили запитати у студентів нашого університету, як у них проходить сесія та про що вони мріють після її завершення. Скажи, будь ласка, як проходить твоя сесія?
Я поки що готуюся до екзаменів, вони в мене почнуться двадцять дев'ятого грудня. В порівнянні із першим курсом, то набагато простіше стало готуватися, тому що набагато кращим уже став тайм-менеджмент. Це основне.
Про що ти мрієш після сесії, що ти хочеш робити?
Набрати книжок у бібліотеці і читати художню літературу. Ну, зарубіжна література. Я хочу прочитати «Втрачений рай» Мільтона і також «Три мушкетери». Я просто хочу зосередити свою увагу поки що на екзаменах, а потім уже проводити час на дозвіллі.
Як проходить твоя сесія?
Надзвичайно складно психологічно, фізично, адже я трішки пропускала пари і треба наздоганяти. Ну, об'єктивно, предмети не складні, і я то щось знаю, але психологічне налаштування, воно так вирішує багато, і я чогось так сходу налаштувалась, і воно дається трошки складнувато.
А як ти готуєшся?
Плачу, п'ю теплий чай, включаю афірмації на фоні і читаю трошки. Тоді виписую список боргів, що мені треба зробити, і мені подобається потім ставити галочку, я така крута, я зробила. Виспатися і прочитати всі нові книги, що в мене є, а їх дуже багато.
В принципі, поки що нормально.
А як ти готуєшся?
Повторюю щось, вчу. Ну, якщо я протягом семестру щось вчу, то на сесії мені не важко.
Про що ти мрієш або плануєш після сесії?
Дома, на диванчику, дивитися серіали, відпочивати від цього навчання.
Напевно, важко, оскільки я пропускала достатньо занять. Через це трохи є суперечки з викладачами, але, звісно, вони праві в цьому випадку. Деякі предмети даються дуже легко, оскільки вони мені подобаються, вони більше під настрій підлаштовуються якось, наприклад, психологія. Дуже була зацікавлена завжди в подібній галузі. А такі предмети, як зв'язані більше з правописом, наприклад, або з історією, мені даються важко, мені важко запам'ятовувати подібні правила, дати.
Як ти готуєшся до сесії? Чи є в тебе якісь лайфхаки?
Багато кави, щоб точно у мене був такий заряд енергії на весь день. І віра в себе, це, це, ну, я не знаю, більше мені нічого не допомагає.
Про що ти мрієш після сесії, що ти хочеш робити?
Отак от лягти спать, покушать вкусно. Просто хочеться справді відпочити, просто, не знаю, поїсти мандаринок, отак от відсвяткувати добре Новий рік і свята.
Як проходить ваша сесія?
Я думаю, вона пройде на ура просто.
Я думаю, нормально пройде.
А як ви готуєтесь?
З Божої сили. Стараємося, щоб хоча б здати на мінімальний бал.
Про що ви мрієте після сесії, що ви хочете зробити?
Моя мрія — виїхати за кордон і там розпочати своє нове, так скажем, життя і його там створювати потрошки.
Отдихнуть від сесії.
Знаєш, чого очікувати, але все одно нервуєш.
Так само, в принципі, я, звісно, сильно не готуюсь, але ну так спокійно, типу, щось читаю, щось перевіряю, там скидують питання, я їх продивляюся, що там можу вивчити, прийти розповісти.
Розкажіть, будь ласка, про що ви мрієте, що ви хочете зробити після сесії?
Я є членом студентської ради свого інституту, і ми вже домовилися піти в караоке.
Просто хочеться відпочити після цього, після здачі сесії, просто розслабитись, піти зайнятися якимось іншим видом спорту, можливо, от поки будуть канікули, то хочеться щось почати робити.